Купив собі мойку таку, машину мить. <laughs> Розетка. Це, в общем, Чорна п'ятниця. Трачу деньги, що капець просто. Сама дешева, вообще така мойка, така, якби, є такі самі дешеві, що у них вообще в пістолет встроєний двигатель, да? А тут окремо пістолет складається, окремо сама мойка, вона взагалі така невеличка. В комплекті теж є там пістолет складається з двох-трьох частей. Це пенна насадка даже є якась, яка ламається часто. Пишуть в отзывах. Якась інструкція, всі діла. Всі діла. Шланг 4 чи 5 метрів. Ой, вот така. Вот така мойка. Тоже питався її включати, вона не включається. Тому що в неї теж є якесь реле потоку чи води. Якщо нема води, то вона не включиться. Ось така маленька, маленька, але тяжка, металева. Дуже давно хотів, моніторив собі мойки всякі. Понятно, що там це вообще бюджет бюджетно, тому що якісь нормальні там, тобто все, що до 10 тисяч, це щось дешеве. А нормальні мойки там стоять, ну, понятно, що від 10 і більше. Таке просто в мене дві машини, тобто там у батьків є де підключитися до водички. Часто мию сам, тому купив попробувати. Сам дійшов, тим більше, що чорна, реально, як там Чорна п'ятниця, чи що там, Black Friday була. І реально вона зараз стоїть 2000. Я дивився, вона раніше стоїла там 2500, 2700, 3. Там більш дорожчі моделі. Ну, це сама така дешева, що виносна. Мойка з пістолетом. Зараз там 1999. Ну, реально скидки працюють. Ну, я на це повівся. <laughs> Побачимо.